Валютний обвал. Цього тижня гривня стрімко покотилася донизу. Долар перетнув позначку у двадцять сім, а Нацбанк та уряд зберігали повну мовчанку. Лише наприкінці тижня міністр фінансів Наталія Яресько заявила, це просто наш гнучкий курс коливається чуть-чуть. Наскільки великим може бути це чуть-чуть – ключове питання. Економічні експерти припускають, що гривня може обвалитися до тридцяти за долар. В уряді наполягають, економічних підстав для цього немає. Але чому ж тоді гривня падає і де межа? Розбирався Володимир Соколов.
Не минув і рік відносної стабільності гривні, як вона знову попливла. Та такими темпами, що вже у середу за один долар просили майже двадцять вісім гривень.
Это как цунами. Вот оно прошло, нас всех немножко поболтает на волнах цунами.
Цунамі пройшло неначе за торічним сценарієм. В обмінниках щодня змінювався курс валют, а то й по кілька разів на день, що заборонено Нацбанком. Ось, приміром, у цьому долар коштував трохи більше двадцяти семи гривень, а вже за кілька хвилин на п'ятдесят копійок дорожче. Єдиний плюс, на відміну від банків, дефіциту зелених в обмінниках не було.
Добрый день, а есть валюта?
Гривна?
Доллары. Нужно будет тысячу долларов купить.
Сейчас тысячи нет, есть четыреста семьдесят.
А тысяча появится попозже?
Конечно, появится.
А через сколько подойти можно?
А может, давайте я вас дам, возьму телефон, вам наберу.
Однією з причин девальвації гривні фахівці називають дитячу помилку Національного банку, який своєчасно не вийшов на міжбанк з інтервенціями. Та ще й скасував заявки на купівлю валюти багатьом імпортерам.
Произошла обычная паника. Импортеры побежали на серый рынок покупать валюту. Ну, в сером рынке курс сразу взлетел. Украинцы увидели, ах, на сером черном рынке растет курс, мы тоже хотим.
Ще одна причина, яку озвучують фінансисти – спровокувати паніку на валютному ринку могли російські банки.
Російські банки, знаючи і відчуваючи падіння рубля, намагаються купити долари на українському ринку для того, щоб закрити свої ліміти і валютні позиції стосовно російських материнських структур.
Крім того, за минулий рік на єдиному казначейському рахунку уряд накопичив понад сорок мільярдів гривень. І частина цих коштів, на думку експертів, могла також піти на валютний ринок.
Было сказано, что из сорока миллиардов гривен четырнадцать миллиардов гривен пошло на пенсионный фонд, на январское, на выплату январских пенсий, и остается двадцать шесть миллиардов гривен, которые непонятно куда. То есть мне очень интересно понять, куда пошел почти миллиард долларов Почти миллиарда долларов с единого казначейского счета.
За словами екс-міністра фінансів Віктора Пинзеника, тридцять дев'ять мільярдів з казначейських рахунків пішли в грудні-січні на бюджетні виплати. І ця залишкова маса грошей якраз і почала тиснути на курс.
Я не допущу, щоб було так, як в минулому році, коли нам треба було переривати засідання Кабінету Міністрів для того, щоб приймати оперативні рішення для стабілізації валютно-курсового сектору.
А от Валерія Гонтарєва не бачить підстав для паніки. За її словами, ен бе у відповідає лише за легальний валютний ринок. Не бачать причин для різкого обвалу гривні експерти. Хоча коливання триватимуть.
На протяжении двух-трех месяцев мы вправе ожидать, что вот в этой зоне турбулентности курс может принимать фактически любой параметр. Я бы не исключал, что он может выходить за отметку тридцать и быть тридцать с плюсом.
Не сприяє стабільності курсу і розкручування інфляції.
Вот эта валютная раскачка, она выгодна правительству, она выгодна Минфину, потому что она формирует новую инфляционную волну. Опять инфляция будет выше. Они рассказывали двенадцать процентов инфляция. Не будет двенадцать, будет двадцать процентов инфляция в Украине в этом году. Это формирует дополнительные доходы госбюджета, неучтенные.
В уряді це заперечують і трагедії в послабленні гривні у межах десяти відсотків радять не робити.
Це просто гнучкий курс наш коливається чуть-чуть, тому що в січні місяці особливо є дуже багато банківських свят і в Америці, і в нас, які не співпадають. І я можу уявляти, що є якийсь психологічний ефект від того, що робиться на ринку рубля в Росії.
Протягом тижня падали валюти й інших країн, бюджет яких залежить від експорту сировини. Україна не Росія і не Казахстан, але дві третини її експортних товарів – це руда, метали, продукція аграрного сектору. А ціни на них теж знижуються.
Зараз, наприклад, вартість металів чорних на п'ятнадцять відсотків менша, ніж вона була в січні дві тисячі дев'ятого року, це коли була ресурсна криза минула.
Аграрії, які торік принесли найбільше валютної виручки в Україну, теж прогнозують падіння експорту. Але крім зовнішніх причин, є й суто внутрішня. Через зміни до податкового кодексу, кажуть, Кабмін фактично позбавив селян оборотних коштів. І це в той час, коли половину озимих на півдні та сході країни доведеться пересівати.
Коли б ми говорили, що виробництво падає, але ціна росте, ми тоді могли б говорити про те, що валютні надходження будуть на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року. Але світові ціни низькі. Ми бачимо, що без фінансового інструменту наші аграрії засіятися не зможуть навіть на рівні минулого року. Що ми можемо очікувати в даній ситуації? Однозначно падіння виробництва.
Якби не здешевлення нафти, то слідом за доларом міг подорожчати і бензин, а за ним і всі інші товари, включаючи продукти харчування. Принаймні так було минулого року.
Але нині ситуація не така песимістична. І дефіциту валюти немає. І все ж валюта в Україні є. За рік українці забрали з вітчизняних банків понад дев'ятнадцять мільярдів доларів і поклали їх на зберігання в інші банки. Певною мірою це теж тисне на курс. Цього разу, аби зупинити падіння гривні, Нацбанк витратив за кілька днів сто мільйонів доларів із золотовалютних резервів. Але повністю ситуацію не заспокоїв.
Сейчас мяч не на стороне Национального банка Украины. Они просто плывут по течению, они ничего уже не могут сделать. Мяч сейчас у Кабинета министров и Верховной Рады. От того, как активно они собираются запускать маховик реформ, от этого зависит изменение ситуации.
А не буде реформ, не буде і грошей від ем ве еф, який вже й так затримав нам два свої транші. І це теж негативно вплинуло на курс. Як тільки кредитування відновиться, курс стабілізується. От тільки чи відкотиться назад?
Если больше Гонтарева ошибки допускать не будет, то можно вернуть курс. Даже, даже можно на межбанке сделать двадцать два, даже можно, я думаю, летом еще и двадцать сделать. Ну, летом всегда более спокойно. двадцать два. На черном рынке сделать вот этот наш двадцать четыре двадцать пять и успокоиться.
Але це надто оптимістичний прогноз. Більш реальний – двадцять шість гривень за долар. Тим не менш, фахівці переконані, у Нацбанку є достатньо важелів, аби не допустити подальшої девальвації гривні. Володимир Соколов, «Факти тижня».